Сьогодні ми в гостях у Ольги Дорофєєвої, і вона нам розповість, як вона досягла такого, такого творчого результату, коли скрізь все цвіте, все гарне, все старинне, надихає, енергетично заряджене і допоможе нам. Почалося що
Появилося, почалося. Ну, дуже давно в мене захоплення появилося займатися квітами. Ну, дуже давно. І, а там, де квіти, там, ну, там все задіяно. І всі оці речі, оці, і оці всі старі глечики, і оце все. І отак воно все одне за одним. Ми ну, з мамою пряли самі.
на ній?
Да. Ми держали баранів, ми їх стригли, ми стирали, підготували тут, да, да.
Це в якому селі було? Тут, в Кунівці.
Ми готували оце шерсть, цю стирали, ну, її чесали,
І потім на прядці робили полотно.
на прядки, оце все ми, да, так скубли, робили так нитки і в'язали носки, <laughs> ну, жилетки, ну, в общем, все, що там треба для, для такого.
Вони користувались попитом. Чи ви для себе робили?
Ну, ми користувались для себе, а наші родичі, ну, як нам навіть придавали шерсть із собак для того, щоб ми робили, щоб мама робила оце нитку з собачої шерсті на прядки і в'язала їм пояса, щоб для спини, ну, спина як болить, треба, оказується, було отак.
Теж щось. Mm. Mm.
Це,
Це була е, юність, да, ваша?
да, це була юність.
А далі?
Всі сусіди мені почали приносити щось там, те, се. Друзі приїжджають, бачать, що в мене там, а в мене є оте, тобі треба, звісно, треба. Вони всі привозять мені, кажуть, Боже, Оля, хай воно нам не потрібно, а ти його приведеш в порядок, там поставиш усе. То мама зараз знаходиться за кордоном, і ми купили їй цей будинок. І так як я сама старша, ухожую за цим будинком. І мама мені довірила, щоб я тут робила все на свій смак.
І, та, і тут душа в мене розвернулася, все.
І тут душа,
Я, я вже бачу, що мені тут треба, Боже, в мене є де тут займатися квітами, а я це так люблю, я цілу зиму це займаюся, це черенкую, сажаю. Це, це вообще, мені це дуже подобається, оці, займатися квітами. Я тут уже построїла і теплиці для квітів. Ну, в цьому році вже в мене навіть вийшло вийти, ну, на продажі даже вийшло, ну, якось.
А що саме ви розводите, вирощуєте?
Вирощую я і однорічники, і багаторічники, і хвою я учусь розмножати, да, в мене є череночники. Е, ну, ну, а так, ну, всі весняні і однорічні, ну, однорічні всі, які, можливо, які є, всі, і петунії, і пеларгонії, ну, всякі декоративні.
Як багато часу ви приділяєте от свій день отак? Вранці встали і
Обов'язково вранці встала, все треба пополивати, треба поскупти, щось там треба пересадити, щось почеренкувати. Ну, ну, квіти займають дуже багато часу, дуже багато часу. Ну, від них така йде енергія, що вони мені якось, вроді би я й заморилася, а нас, а, ну, ну, якось забуваю про те, що я заморилася. Ну, воно якось так просто, коли займаєшся тим, що подобається, це не відчуваєш, що тебе там щось болить, щось там. Чи...
квіти, велосипед. Що це? До чого це? Для чого?
Ну, не знаю. Цей велосипед в мене завжди стояв якось, він в мене завжди був в цьому. Ну, просто він в мене був покрашений в якийсь колір такий непонятний. А в цьому році щось я захотіла все таке оце біле. На якому я вчилась їздити.
Да, це той самий велосипед. На...
Да, це велосипед, на якому я вчилась їздити. Ой, десять разів упала.
Ну, це історичний велосипед. Надо, щоб був настрій з самого початку. Ну, от я доходжу до двору, щоб уже в мене душа радувалась, тому що, ну, це, це мої ліки, оце, ну, це моя душа, мені це, я не знаю, я навіть не можу пояснити, як це мені подобається. Ну, як ми купили тільки цей будинок, тут взагалі не було вообще абсолютно ніякої дорожки, ні одної квіточки. Тут була сплошна амброзія. І сплошні були дерева горіхи. Отакий слой оцього листя, ну, в общем, листя все. І оце отут я зробила саму першу свою клумбу, з якої в мене все почалося. Це оце історичне оце місто.
Це...
Ну, я не знаю, ну, прийдеться, мабуть, тут ще ставити одну бесідку.
А в чому історичність?
Ну, історичність в тому, що тут не було вообще взагалі де ні сісти, ні посидіти з друзями, відпочити. Отут ми поставили бистро на кирпичах дві доски там, якісь там двері замість столу поставили. Все. І отут у нас це було місто відпочинку завжди. І потім ми це все розібрали, все одно поставили, ну, культурніше щось.
Це під цією яблунькою, да?
Під оцією яблунею, да, оце вона у нас історична. Це тут все починалося. Тому що тут ми, ой, ну тут просто цей краєвид, ну тут не надивишся на нього.
Краєвиди, да?
Це просто краса, оці тумани утрішні. Оця зорька, вона якраз отут тут встає.
А це вранці тут піднімається сонце?
Отут, да, отак якраз зорька отак встає. І ми, ну як її можна не зустріти? Я цікавлюся, хто з чим друже. Для мене дуже важливо, щоб квіти не були високі. Я не люблю високі квіти. Вони, якщо вони должні, якщо вони є, то вони повинні бути на задньому плані. А якщо, ну, низенькі квіти, я люблю низенькі, акуратні і які з чим, які, щоб не помирились, подружились, які квіти, я це цікавлюся цим. Ну, це ж оце ж йду десь, бачу, мені треба їх з собою тягнути. Да, мені це дуже подобається, да. <laughs> Все ну. Мені подобається, я в них щось бачу. Ну, вони якісь необикновенні теж.
Ну вони ще, ви їх ще місце собі не знайшли вони? Чи...
Вони просто так ще поки то купаються під дощом, вони ждуть, да, вони ждуть свого, тому що вони повинні бути якийсь свій колір у кожного там, окреме місто красиве должно бути. Ну, це так просто.
Зносю, зносю. Бо як починаю, мене починає, наприклад, сьогодні там хожу, і мені захотілося зробити десь щось, якийсь куточок, як, ну, в ландшафті. Все. І мені треба, щоб в мене було для цього все. І квіти, і якийсь там корішок, і камушок, і все должно бути. І, і, і того я все його так зносю, зносю. В будинку творю.
А що ви творите там?
Ну, от, е, творю я декоративну штукатурку, роблю на стінах.
То.
Сама?
Сама, да, мені це дуже теж подобається, тому що я щось не можу строїтелем.
Ну, там в процесі все, да?
Ну,
Ви нас пустите туди подивитися.
Це ваша робота, так?
оце да, от, да. Да, оце все моя.
Угу.
Тільки ж ви знаєте, да, щось?
Знаряддя праці тут у вас дуже багато зібрано. І сапи там, бачу, просто на стінці, а тут знаряддя праці.
Ну да, знаряддя праці, це ж, ну, приносять мені, буває, десь я їду. У мене ж уже знайомі, коли приїжджають і кажуть: Оля, у мене є там в якомусь селі е, будинок бабусі там, чи дідуся. Давай поїдемо. <laughs> Ну, кань... Вона каже, там все воно старе, все не нужне. Ну, кажу, звісно, ми поїдемо, ви ж там своїм е, взглядом дивитесь на це, я своїм. У мене було головне правило, коли ми почали тут щось будувати. Строїтелю я сказала, що головне правило – строїмо з того, що є.
Угу.
Купляти, я кажу, нічого не буду. <laughs> Ну, поміняли вікна в хаті, сюди повставляли, там двері поміняли, сюди повставляли. Я просто коли бачу, от був у мене колись такий приклад, приїжджаю я в гості, а оце отака гребка лежить, отака, лежить в людей на цьому, да.
А я на тій стороні побачила теж. Угу.
Лежить на дровах. Ви представляєте, що це таке було? <laughs> В общем, я його взяла, вишкребла. Хіба можна такі речі? Я не я хочу вам сказати, що для мене тут все воно таке, таке все якесь цінне, все якесь наче душевне таке моє. Ну, не знаю, тут просто е, оці е, старі речі, вони, вони создають якийсь такий комфорт, такий спокій, де можна відпочити. Ну, взагалі, я сюди як приходжу, у мене, ну, я відключаюся від усіх проблем. Я відпочиваю, даже, ну, просто коли сюди заходжу, мені вже мені легко. Імітація колодязя. Це не справжнє.
Ну, ну, зато він симпатичний.
Да? Годно.
А раритет?
Раритет е, справжній.
Так.
Я з ним зараз знайомлюся, з цим раритетом, учусь на ньому їздити. І я обов'язково е, буду катати гос... ну, гостей, які до мене будуть приїжджати. Я думаю, це буде включено в. м, Да, включено в.
Да, в All Inclusive, да, у вашу е, програму зеленого туризму.
Да, да, да. Зараз я відкрию відсіля. Щось малі поламали кнопку. Да. Так, видно, що мені треба.
Угу.
Це вообще бомба машина. <laughs> Ми на ній їздили весною вообще. По полях там в Комарівку. Вообще клас. Оце вездеход, я вам кажу, чесно. Крута машина. Це вам для душі.
Де ваші емоції?
Ура! Я рада. Запрошую до себе в гості на чудові фотозони.